В чому відрізняється от хороша критика, яка дійсно приведе на добро, від якоїсь маніпуляції або такого емоційного нападу на людину?
Ну, знаєте, я звикла до того, що перш ніж заходити вже на глибину і казати, що чим від чого відрізняється, дати трошки визначення, що таке критика сама по собі. Критика – це коли дає людина зворотній зв'язок, це може бути письмовий, це може бути, є рецензії, так? Це також критика свого. Добре, погано, ефективно, не дуже, можна залишити як є, чи треба щось з тим робити. І вона може бути дійсно конструктивною, а може бути деструктивною, тобто те, що розрушує особистість, стосунки і так далі. Отже, якщо брати критику деструктивну, то вона так впливає, тому що людина має якісь певні цінності, вона має свої якісь принципи. І відповідно, якщо людина, яка критикує, туди попадає, то людина, яку критикують, на це реагує. І одна й та сама, треба зрозуміти, що одна й та сама інформація для різних людей, вона буде дуже різною. І, наприклад, сприйняття її, відповідно, теж. Я проводила буквально нещодавно, дійсно, тема зараз дуже актуальна, і нещодавно проводила воркшоп на цю тему і ось дала приклад. Кажу, дивіться, от вам простий приклад. І я називаю, кажу, вибачайте, це буде трохи грубо, але я це зроблю в особистість. Кажу, ти погана мама. І я знаю, що та жінка не мала дітей. Вона така, ну окей. Другий кажу, ти погана мама. Вона, опа, при тому, що всі були готові, вона зразу якось зйожилась трошки. Третя засміялася, але той сміх був такий, ну, трохи істеричний, так? І я розумію, я кажу, ось дивіться. І що я тут зробила? По-перше, я б'ю зразу в особистість. Я не кажу, що поганого ти як мама зробила якусь дію, так? Але найголовніше тут те, що для когось це абсолютно не критика, тому що вона не є мама взагалі. Вона розуміє, ти говори собі, а я знаю, що я не є мама. Тому реакції ніякої не було. Реакція була там, де, звичайно, я спеціально взяла цей приклад, тому що кожна мама вважає, що може бути ще кращою і може ще більше зробити для своєї дитини. І ось цей приклад якраз яскраво показав, як люди, в залежності від їхньої реальності, реагують на одну і ту саму фразу. І що робить критика? Вона визиває в нас, викликає в нас тривогу, якісь захисні реакції і якісь навіть викид гормонів стресу. І, відповідно, ми або реагуємо, або ні. Тобто наш мозок в цей момент щось домальовує відповідно до нашого внутрішнього світу духовного.
Ну, слухайте, це настільки такий глибокий, швидкий при цьому розбір реакцій і рефлексій на критику. І от дійсно усвідомлення того, що від тебе залежить взагалі, на тебе направлена ця критика чи ні. Та? Тобто, якщо я відчуваю, що вона не об'єктивна, ну, завдяки, можливо, або моїй самооцінці, або тому, що це взагалі не моя історія, мене не стосується, то буде абсолютно інший ефект. Як в такому випадку налаштувати ось цю саморегуляцію сприйняття критики для того, щоб особливо вгамувати цей певний емоційний шторм, який може, ну, всередині принаймні виникнути? Тобто ти можеш зовнішньо і не передати, що тебе це торкнулося, а всередині починається буря. Які методи можете порадити реакції на критику?
Ну, є емоція і є дійсно реакція. Тобто потрібно зрозуміти, що в цей момент найголовніше, перше, це вгамувати емоцію, тобто дати собі паузу. І якщо говорити про те, як діяти, то перше, ну, якщо інструктаж беремо, так, відійти ніби трішки крок назад, видихнути два рази, подихати, так, і зрозуміти, що є тут і зараз щось, що відбувається, і є якісь не узагальнена інформація. І, до речі, дуже важливо, коли вас критикують, конкретику витягувати. І от в цей момент, коли, перше, зрозуміли, що емоцію стримали, подихали, відокремили, що відбувається тут і зараз визначили, і задати питання людині, просто тій, яка сказала, що ти мав на увазі? Уточни, будь ласка, я зрозуміла, що ти вважаєш так, виходячи з чого ти зробила такі висновки. А моє улюблене запитання, коли я бачу, що критика деструктивна і дійсно хочуть нашкодити, ну, щось неприємне сказати, я в цей момент кажу, з якою метою ти це говориш? Ну, тому що людина розуміє, що вона робить. Вона дуже добре бачить, і вона розуміє, що це те, що якщо особистість буде не підготовлена, то їй буде боляче. І в цей момент, коли ви задаєте питання, ви собі даєте можливість усвідомити, що відбувається. Тобто реагувати не емоцією, а саме там не агресувати. Ну, тобто багато є емоцій і захисних механізмів, які ми використовуємо, а в цей момент просто треба зробити ось так. І коли буває таке, що після того, як отримали критику і розібрали, що людина мала на увазі, то може виявитися зовсім інше речення, зовсім інша картинка, тому що ми домальовуємо, виходячи, як я вже казала, з наших цінностей. А та людина, скоріше всього, якщо вона ще якось критикує, то вона може говорити про свої якісь проблеми, про те, що її болить. Тобто в цей момент така багатозадачність і зрозуміти людину, яка це сказала, і опанувати себе, і ще й вивести можливий майбутній конфлікт у гарні відносини.
Ви так гарно привідкрили це закулісся критики.
Угу.
Просто ми дійсно часто сприймаємо критику зі сторони того, кого критикують, так? Тобто як жертву цієї критики. Але цікаво побачити і дійсно психологію того, хто насправді критикує. Ви вже так трішки привідкрили, що це може бути проблемою тієї людини, так? Або це може бути якимось невирішеним питанням особисто для неї. Що ще може стояти за такою надмірною критикантністю цих людей? Тобто коли вони хочуть багато кого критикувати за щось?
Знаєте, в мене є улюблена фраза Маршала Розенберга: кожна критика, судження, діагноз і вираження гніву є трагічним вираженням незадоволеної потреби. От незадоволена потреба – це і є основне, чому людина критикує, їй боляче. І коли ось цю злість, наприклад, є людина, хто критикує, і кого критикують. Якщо людина, яку критикують, вона усвідомлено зможе зрозуміти і визначити ці всі слова, то насправді замість образи в неї буде жалість, ну, співчуття до тієї людини, яка критикує. Тобто це парадоксально, тому що коли як перевертається відношення з точки зору відношення тої людини, яку критикують. Тобто мене критикують, на мене кричать, мені кажуть, що я якась щось не то роблю, я якась не така. А я кажу, а я в цей момент, запитуючи, скажіть, будь ласка, з якою метою ви це кажете, що саме ви хотіли сказати, що саме вас зачепило і спровокувало ту фразу, яку ви сказали. Людина сама починає в цей момент усвідомлювати, що відбувається. Часто буває таке, що вона може вибачитися тут на місці, я не так зрозуміла. Тобто вихід з цієї ситуації – це комунікація, але без агресії, тобто продовження розмови і розуміння, що та людина, яка критикує, скоріш за все, їй треба допомогти. Ось так.
Угу. А от, до речі, цікаво, бо ми проговорили на початку, да, у підводці, що критика може для когось бути руйнівною, тому що він не здатний її витримати, а для когось, навпаки, вона може, ну, для когось нейтрально, та, тобто на нього це ніяк не вплине, він ніби і не чує і робить свою справу, а для когось на зріст, та, що він може покращити завдяки тому, що хтось говорить навіть неконструктивну критику. А як ви взагалі вважаєте, от є така теза, що хтось каже, перед тим, як мене критикувати, там, пройди мій шлях, або перед тим, як критикувати те, що я роблю, зроби щось схоже, і ти зрозумієш. Тобто, от як ви ставитесь, це ок, чи це теж певне таке прикриття невміння сприйняття критики?
Ну, це захисний механізм, тобто є якась така прихована ворожість у тої людини, наприклад, яка критикує, та? А інша людина спускається на її ж рівень. Якщо людина зможе бути вище, дорослішу позицію займати, мається на увазі, так, то вона зможе як доросла людина це все керувати цим і управляти, і вивести в інший потік. Але якщо вона спуститься, то вони просто, вибачте, будуть один одного, не знаю навіть, як підібрати слово, <laughs> будуть знущатися, і це приведе виключно до сварки.
З'їдати. Угу.
Тобто те, що ви зараз сказали, це дуже класно, але з іншої сторони, тобто я розумію, що тобі здалося, що я ось така, а в тебе також, напевно, був такий досвід, поділися, можливо, я якось по-іншому маю робити, можливо, ти порадиш як. Тобто ті самі слова, ти не пережив мій досвід, ти не мав то, але з іншої точки зору, з питаннями. Тобто з усвідомленою зацікавленістю. І от коли є ця справжня усвідомлена активна зацікавленість, тоді можна вивести стосунки на інший рівень. І кожна критика, вона в будь-якому випадку може привести або до падіння вниз і емоційно, і психологічно, і стосунки, і все решта. Або ж навпаки, у кожному випадку, підкреслюю, або навпаки підняти їх на більш високий рівень, тому що, по-перше, люди зрозуміють один одного, по-друге, в них буде ще більше точок дотику, і вони зрозуміють, що вони можуть вирішувати, бо це вже потенційний конфлікт, вирішувати конфлікти, а це підняття обох разом конфліктуючих сторін.
Угу. Я от просто в цьому контексті усвідомив, що напевно, от як нам відрізнити цю критику нам варто сприймати, так, або не варто. Якщо особливо я роблю і щось для когось, тобто умовно, я випускаю якусь продукцію, якийсь контент, да, тобто я ж його не просто для себе роблю, для душі, да, я його випускаю в маси. І якщо людина мені дає якусь пораду, а я кажу, ну, от ти спочатку зроби таке, ну, умовно, да, мені не треба бути виробником молочної продукції, щоб зрозуміти, що молоко не смачне, да, там, або сир не смачний. І зрештою, знову ж таки, якщо я розумію, що це моя умовна цільова аудиторія, значить я дослухаюся, і це круто. І от те, про що ви говорите, діалог. Я починаю ставити питання, щоб знайти для себе істину якусь. Але якщо я розумію, що людина просто сказала це, аби вколоти, то тоді я просто проходжу повз, бо воно не на зрощення. Оце комунікація, да, ключ до всього успішного сприйняття критики.
Так, можна пройти повз, якщо, знову ж таки, потім не буде енергія зависати, ваша енергія на тому не буде. А можна запитати просто, так як я вже казала, з якою метою ти це сказав. Дивіться, тут є моменти, як можна визначити, це деструктивна критика чи Конструктивна. По-перше, якщо я виробляю молочку, так, і в мене є багато різних виробів, але критикую тільки молоко. Ось це молоко сьогодні погане. Це конкретика, це конструктивна критика, яку, і це класно, це підвищує якість вашої продукції на майбутнє. Тобто взяли критику і використали. Але якщо кажуть, що вся ваша продукція – це нічого, ну, це узагальнення. Тобто конструктивна критика – це завжди про дію, не про особистість, а про дію. Не ти поганий виробник, а ось ця, наприклад, ця партія молока була виконана не зовсім якісно, або вона є несмачною. Потім повинна бути конкретика, а не узагальнення. Все погано, все в тебе йде не так, то це воно ні до чого. Що саме ти маєш на увазі? Тут запитання, що саме ти хотів сказати? Про який саме продукт? Ти сьогодні попробував сир, молоко і решта всього. І тоді, тобто, третій момент – це бажання допомогти, <laughs> але не а замість бажання принизити. Тобто це також дуже очевидно. Якщо людина говорить голосно і при всіх, і хоче... Ну, це, до речі, якщо критика звучить голосно при всіх і вам стидно, соромно якось, просто відійти, бо людина сама про себе все сказала. Ну, тобто всі решта людей, які є в оточенні, вони побачать, якщо ви не зреагуєте. Тобто найголовніше, найпершим чином це стримати емоцію. Далі, погана форма подачі, це не означає, що це якийсь поганий зміст. Потрібно, знову ж таки, виясняти. Деколи буває жорстка правда. Жорстка правда — це може бути для мене, наприклад, я пишалась тим, що я стала виробником молока у нас в регіоні ексклюзивно, і тут мені кажуть, твоє молоко, воно не смачне. І це жорстка правда, але це правда, це не є образа. І якщо мені це сказали, наприклад, наодинці, то я буду дуже вдячна про це. Ну, але якщо голосують конкуренти, кричать це на форумі виробників молока, то я також повинна розуміти, про що йдеться.
Угу.
Угу.
І відійти в сторону.
Да, і звісно, що мова не про молоко, а мова про все, що може бути нашою критикою.
Так, ну і наостанок.
Ви мені дали приклад, я просто його зразу взяла, вибачайте.
Да, ні, абсолютно, да, це дуже класно, да, просто да, для того, щоб люди, хто тільки увімкнув, не подумав, що ми <laughs> розбираємо молоко.
Ми тут дуже часто з експертами говоримо якимись аналогіями, але дуже класно, бо це живий приклад, який легко запам'ятати і побачити, як він загалом практично може переноситися в наше життя. Ну і наостанок практично хочеться запитати вас, як нашим глядачам, нам особисто не залежати від зовнішнього схвалення, можливо, якась ваша така коротенька порада для кожного з нас.
Все залежить від нашого внутрішнього світу. Попрацювати із собою і просто любити себе. Коли любить людина себе, в неї відсутні страхи, в неї є висока самооцінка, в неї немає... Звичайно, ми завжди прагнутимемо бути кращими і вважаємо, що недостатньо в чомусь є краще. Але якщо зрозуміти, що людина, яка навпроти тебе і критикує тебе, це також людина, і в неї може бути біль. І, можливо, треба покомунікувати, їй допомогти, просто переключитися, от собі установку таку зробити, переключитися з образи на допомогу. І це настільки круто, це про любов, це про вдячність, це про покращення стосунків завжди.
Супер. Комунікація – ключ до успіху в багатьох сферах. Зокрема, сьогодні говоримо про критику. Дякуємо, Оксано, вам зичимо продуктивного, класного дня.
Дякую навзаєм.
І так, допомоги всім, хто сьогодні почув наші поради. Нехай це буде доречно. Дякуємо. Дорогі друзі, з нами на відеозв'язку Оксана Долгова, коуч, психологиня та бізнес-тренерка міжнародного рівня. Говорили про те, як правильно сприймати критику, як відрізнити конструктивну від деструктивної критики і як використати критику для того, щоб зростати.